Ну що ж, любі глядачі, пенсійна реформа в 2025 році таки буде. Вона буде не така, як анонсували її попереду, да, з 1 липня там всі кричали пенсійна реформа, але прийшов новий уряд і готове нову пенсійну реформу. Наскільки ми знаємо з вами, що у нас в Україні новий уряд, нові міністри соцполітики, новий прем'єр-міністр, ну взагалі нова мітла. А нова мітла по-новому мете. І от вони говорять, що в найближчі 100 днів, да, Міністерство соціальної політики та єдності запропонують Верховну Раду пенсійну реформу. Уже свою. Як ми з вами знаємо, попередня була там, і рахували і бали, але все одно тут бали вже не рахують, тут уже розповідають зовсім про друге. Давайте з вами будемо це обговорювати. От. А перед тим підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте вподобайкою, коментарем і любой активність люба, да, на каналі допомагає розвитку. Отже, Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України у найближчі 100 днів запропонують Верховній Раді пенсійну реформу. Про це заявив Денис Улютін. Під час засідання парламентського комітету з питань соціальної політики та прав ветеранів чиновник заявив про бажання змінити підходи до пенсійного забезпечення. Всі вони бажають змінювати підходи до пенсійного забезпечення. Угу. І що вони хочуть зробити? Солідарна пенсійна система, гарантовані виплати по досягненню віку, прямий зв'язок між внесками ЄСВ, їх тривалістю і розміром пенсії. Друге. Трансформація спеціальних пенсій у професійні, а саме оплата з урахуванням трьох факторів: базова виплата, варіативна пенсійна складова та професійна з різних джерел фінансування. Третє. Запровадження обов'язкової накопичувальної системи. От оця обов'язкова накопичувальна система, вона, як би вам сказати, нікуди не зникає. Не з попередньої вона не зникла, вона там була, і в цій вона буде. Плюс вони говорять про мінімальну пенсію 4 тисячі гривень. Це там кричить Данило Гетманцев. На всю країну кричить, що буде і тому подобне. Уже бали ми рахували, уже піднімали пенсію. Подивимося про 4 тисячі гривень мінімальної пенсії. Також Денис Улютін повідомив про бажання, що найближчим оновити соціальні стандарти, зокрема запровадити базову соціальну допомогу та провести реформу прожиткового мінімуму. Базова соціальна допомога – це взагалі вона до пенсійної, як би сказати, реформи вона не відноситься, що вони тулять.
Улютін також повідомив про плани, які залежать від міністерства, не від парламенту. Він зазначив, що незабаром розпочнеться робота над запуском єдиного вікна для ВПО, де можна буде отримати допомогу та підтримку від моменту евакуації до інтеграції в нову громаду. От. Накопичувана система — це для них, ну, я не розумію, вони взагалі вже хочуть взагалі не платити з бюджету людям. Да, люди відпрацювали, і це вже як для них як відпрацьований матеріал, тобто пенсіонери не потрібні. Щоб взагалі не платити пенсії з бюджету, да, із пенсійного того фонду, аби люди самі собі їх кормили, сплачували в бюджет, вони жили як королі, да, купалися в маслі і тому подобне, жили на широку ногу, люди їм сплачують туди податки, і самі собі, як би сказати, да, на прожиття, на пенсію збирають. Тобто я це так бачу, я оцю накопичувану систему. Як бачите, ви пишіть в коментарях. От. І він же ж також говорить, цей Денис Улютін, що в Україні буде змінено модель підтримки громадян, в пріоритеті пенсійне забезпечення, говорить, і адресна підтримка. От. Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України переходить до реформ, які здатні оновити соціальні контакти між державою та людиною. <laughs> Відповідний план роботи на пріоритеті завдання на наступні 100 днів представив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. От у нас оце Денис Улютін, це та сама, що була у нас Жолнович. От тепер у нас Денис Улютін. О. І він говорить: ми змінюємо підходи до соціального забезпечення та підтримки. Це має бути система, яка відповідає запитам людей, орієнтована на їхні інтереси та буде адресована для кожної людини не за статусом, говорить Денис, а за потребами. Гідна, адресна, прозора підтримка – це план роботи на найближчі 100 днів для всього міністерства, каже Улютін. За його словами, першочергово будуть зміни підходи до пенсійного забезпечення. Солідарна пенсійна система, гарантовані виплати по досягненню віку, прямий зв'язок між внесками, ну і тому подобне. І все, як би сказати, все одне й те саме, одне й те саме. Немає тут балів, немає тут, що люди, як в цій реформі, да, в цій реформі, яку вони пропонують, в ній немає вообще взагалі, я не бачу, ніхто не пише про пенсіонерів уже тих, які вже на пенсії. Що буде з їхніми пенсіями, крім того, що Данило Гетманцев говорить про мінімальну пенсію 4 тисячі гривень. А якщо мінімальна пенсія буде 4 тисячі гривень, то остальні пенсії повинні зрости також. Наприклад, якщо людина отримала 4 тисячі гривень до реформи, да, а мінімальна була 2300, то людина повинна отримувати зараз як наполовину більше, да, 6, там, 7 тисяч, але це теж, шановні громадяни, шановні співвітчизники, це теж ні про що на тлі підвищення оцих всіх цін, оцих всіх на продукти, на комуналку і на все остальне. Це ці 4 тисячі мінімальної пенсії, це не про що. Так, це ковток, як би сказати, повітря. Також воно в цій реформі є, просто зараз не пишеться, але все вони хочуть впровадити цю накопичувальну пенсію. Тобто, що ми з тих, ну дивіться, людина з 8 тисяч гривень, да, мінімальної заробітної плати, якої не вистачає взагалі прожити, як він буде з тих 8 тисяч, як людина буде з тих ще собі накопичувальну пенсію робити? Напишіть в коментарях, може я щось не розумію. От, напишіть, будь ласка. Коментарі всі читаю. Буде цікаво почитати вашу думку. Я розумію, якщо там 50 тисяч гривень отримує людина, то може якісь там 2 тисячі, 2-3 тисячі відложить собі на таку накопичувальну пенсію. Але з 8 що? Ну, вони зараз там говорять, що вже там середня заробітна плата 26 тисяч по Україні. В кого така є заробітна плата? Може хто мене дивиться, хто працює, ще напишіть, чи є вона у вас така. Тому що у нас практично всі стараються платити, намагаються. Просто мінімалку 8 тисяч гривень. Так що от такі новини, от така реформа. Взагалі немає в цій реформі про пенсіонерів, які вже на пенсії, які отримують оту мізерну пенсію, яким навіть просто-напросто при індексації додають 100 гривень. 100. Не 11%, а просто 100 гривень додають. Що з цими буде людьми, нема нічого. Будемо слідкувати, будемо, як би сказати, слідкувати і намагатимося вам донести. На цьому все. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Буду радий почитати.